Здорово, гайз! Знаєте що? 24-й рік підходить уже до свого завершення, а значить, що пора уже і його підсумки підбивати. Отож, сьогодні я пропоную вам згадати, які саме рекорди сталися у стронгмені у цьому досить таки насиченому сезоні. Розпочати пропоную із рекорду, який ми і так, чесно кажучи, знали, що відбудеться. І тут я маю на увазі, звичайно ж, рекорд Айрона Бібі у логліфті на 231 кг. Організатори дуже грамотно тут підігрівали інтригу до цієї події, казали, що Бібі може пожати 235, можливо навіть 240 кг, а по факту вийшло так, що дозволили йому зробити тільки 231 кг, тобто побити свій же рекорд на 1 кг. Одразу тут же, до слова, був побитий юніорський світовий рекорд. Чех Онджей Фойту підняв колоду вагою 210 кг. Незадовго до цього Хафтор Джуліус Бьорнсон на змаганнях Шоу Класік перекидує кегу вагою 15 кг через поперечку висотою 7,77 метра. Таким чином, Тор перевершує попередній рекорд на цілий 1 сантиметр. Хоча зробив він це, звичайно, із диким запасом. На цих же змаганнях Шоу Класік Бьорнсону вдалося поставити іще один світовий рекорд у вправі Manhood Stone. Ісландський атлет тоді досить впевнено на два рази перекинув кулю вагою 249 кг. А от головна зірка стронгмену на даний час Мітчелл Хупер на змаганнях Стронгмен Classic зафеєрив одразу трьома світовими рекордами. Стартанув він із аксель-пресу. Лось досить довго та ціленапрямлено готувався до цього рекорду, зробив навіть дві невдалі спроби на ВСМі, але аж тільки літом на Giants Live йому нарешті підкорилися ці 218 кг. Далі Хупер не побив, але повторив досягнення Меттью Рага, зробивши станову тягу акселя вагою 360 кг на цілих 8 повторень. До речі, склалося враження, що Міч міг би зробити ще раз або два, але для перемоги в івенті цього вже було не потрібно.
А? 10!
9, 10, да.
Ну і ще одним рекордом, яким канадець потішив своїх вболівальників, став Wrecking Ball Hold. Я неодноразово чув, як стронгмени хейтять цю вправу, сам Хупер казав, що це абсолютно ніяким чином не про силу, це просто про біль, але рекорд деякий час у канадця побув. Я кажу деякий час, бо трошки більше, аніж через 2 місяці його досягнення перевершив Олексій Новіков. Українському атлету вдалося протримати кулю вагою 267 кг майже 128 секунд, що аж на 9 секунд більше, аніж у Мітча Хупера. Рекорд у становій тязі, в принципі, як і очікувалося, не побив ніхто серед чоловіків. А от Люсі Андердаун жіночий рекорд зняла. Британці у кінці вересня підкорилася просто неймовірна тяга у 325 кг. Свіжим рекордом на найсильнішій людині світу обзавівся також і Павло Кордіяка. Українець проніс віз Конана вагою 250 кг на 922 градуси. Ну а через декілька місяців Павло знову підтвердив, що він є абсолютно найкращий у цій вправі і просто анігілював своїх суперників на змаганнях Strongman Classic. На цей раз віз вагою 200 кг Кордіяка проніс на 1035 градусів, побивши, до слова, свій власний світовий рекорд.
Power, determination, incredible, extraordinary mobility for Pavlo Kordiyaka. And you can hear the Royal Albert Hall at world record distance. How much do you want it, Pavlo Kordiyaka?
Зовсім нещодавно, буквально місяць тому, в ось такому івенті світовий рекорд встановив Матеуш Кілішковський. Перша спроба від Келіша вийшла невдала, а от на другу його вже, відверто кажучи, вламали. Але саме вона виявилася для поляка рекордною. Ну і наостанок розкажу про рекорд, який не стався. The Miracle Man Марк Фелікс не дотримав колони Геркулеса всього-навсього одну секунду для того, щоб поставити новий світовий рекорд. Дуже шкода, бо цей дядько безумовно на це заслуговує. Хто не знає, то я скажу, що йому у 25-му році буде 59 років. Ну що ж, друзі, якщо я щось забув, то обов'язково напишіть про це у коментарях. Ну і також напишіть, який рекорд вас вразив найбільше. Не забувайте також про вподобайку та підписку на канал. А на цьому все. Дякую за вашу увагу. Тягайте залізо та бувайте здорові!